Одного разу три секретарки хвалилися. Перша каже: я набираю чотириста знаків за хвилину. Всі в шоці, аплодують. Друга каже: а я п'ятсот можу набрати за хвилину. Аплодисменти були ще гучніші. А третя так спокійно заявляє: а я дві тисячі знаків за хвилину можу набрати. Всі замовкли, роти повідкривали, а вона додає: правда, така якась біліберда виходить. І правда вона, друзі, простіша, ніж здається. Швидкість руху без напрямку конкретного – це просто прискорена суєта або метушня. Можеш бігти дуже швидко в житті, але в нікуди. Мій знайомий каже, що люди, які хочуть все і зразу, ті люди отримують нічого і поступово. Інколи у людей цікава тенденція переплутати прогрес з процесом. А це, друзі, погодьтеся, не два слова одного змістового ряду. Біблія дає чітке слово «марнота». Буквальний переклад «гевель». Метушня, порожнеча можна перевести суєта, ще можна перевести безглуздість, але буквальний переклад погоня за вітром. Писання каже про людей, які бігають за вітром. Уявляєте, ви виходите там, я в Ірпіні живу, бачите людину, яка з сачком ганяється за чимсь. Ви кажете, що ти ловиш, друже? Він каже, вітер. Біблія каже, що люди, які втратили віру, написано, Бог погубив їх літа або роки в суєті, або в марноті, а їхні роки в тривозі. Тривога і маячня – наслідковість зневіри. По суті, марнота – це безглузді справи. Ти бігаєш, ніби білочка в колесі, але процес є, але прогресу немає. Метушня появляється, коли в тебе нема стосунків з Богом постійним. Подивіться уважно на Марфу і Марію. Саме там це слово зустрічається. Каже Ісус Марфі, ти клопочешся і метушишся про багато що, а одне тільки потрібно. Марфа, до речі, друзі, це хороша людина. Працьовита, служача. Написано, Ісус любив Марфу. Але проблема не в її роботі, проблема в тому, що вона не вловила момент. А Марія на той час момент вловила. Біблія каже, мудрий знає час і устав. Мудрий знає, що робити і коли робити. Коли в тебе є стосунки з Богом, і ти вмієш посидіти, образно кажучи, біля ніг Ісуса, провести час, відкрити Святе Письмо, поміркувати, то ти зможеш правильні справи робити в правильний час. А потім Марія чула Ісуса і вчасно намазала його тіло і підготувала до майбутньої смерті.
Писання каже, таємниця Господня тим, хто боїться Господа, друзі. Страх Божий – це сприймати Бога серйозно, а себе не сприймати серйозно. Людина, яка має страх Божий, вона постійно погружається в Боже Слово, тому що це саме головна для нього реальність. Багато руху, але нема стосунків з Богом – це золота формула марноти. І запам'ятайте ще одне. Не кожен рух – це прогрес, але прогрес і плідне життя народжується в тихих щоденних стосунках з Богом.